Добрий день, мої щасливі, здорові і Богом захищені українці. Вітаю вас зі святом День Соборності. О, бажаю, щоб Україна дійсно згуртувалася, об'єдналася і нарешті вже перемогла цю страшну війну. І <laughs> назавжди Російська імперія лягла, і більше на тисячолітні віка Україну не трогала Російська імперія і інші сусіди з метою нас роз'єднати або, як так виразитись культурно, кожному якийсь шматок від нас лакомий відкусити. Дивіться, тема мого розкладу Притула. Я думаю, ви всі знаєте, хто це. Це відома людина, яка збирає великі кошти на ЗСУ, купляє байрактар і допомагає ЗСУ. Дуже багато людей йому данують і вірять йому. Я теж вірила. Але десь влітку, потім іще до мене доходили слухи, люди мені казали, що ось з окупованих територій і люди, які там знаходяться, і військові, які там визволяють, що він нечесний. Ну, ви знаєте, я б раніше взагалі на це б не звернула уваги, а зараз такий час, що все може бути. І я вирішила спитати у карт. І що я вам хочу сказати? Оце Притула. Притула дійсно вміє збирати кошти. І великі кошти. Він по справедливості, бачите, оце віси, знак справедливості. Він дійсно допомагає тим, кому потрібно. Також карти показують, що він зірка. Це карти, як його бачать, що він людина, яка вміє збирати кошти, вміє грамотно ними розпоряджатися, накопичувати, і він по справедливості всім допомагає. Допомагає, звісно, Україні відійти від цих тяжких часів, які зараз відбуваються, від війни до кращих берегів. У мене були ще карти, я робила пару днів тому розклад, але в мене не було світла, і я не встигла його не сфотографувати, не записати. Я пам'ятаю ключові карти і пам'ятаю суть, що карти знову мені підтверджують, що Притула чесна людина, і я там задавала питання, з тих коштів, які він збирає, чи бере він собі? Там була карта, що він не бере собі гроші, що він чесно збирає. Потім я вирішила цей ролик викласти, записати, але в мене щось не було часу. Потім я ще отримала одну інформацію, що дійсно Притула гарна, світла людина, він збирає кошти з всім серцем і любов'ю до України, до українського народу.
І, ну, ще в нього там і майбутнє буде, кажуть, в Україні гарне буде, можливо, партію свою створювати, в політику піде. Ну, я думаю, що так, йому треба це робити вже. Він доказав не словом, а ділом, як він може швидко збирати гроші і як якісно це допомагає Україні. Тому, люди, будемо намагатися вести інформаційну війну, тому що російська влада любим чином намагається нас розсорити і перемогти нас, і починають підбурювати нас і в тіктоках, і на різних соціальних мережах якісь слухи, неправдива інформація, щоб нас любим розсварити, убрати наших лідерів, які допомагають. Вони убирають і не тільки смертями, а й іншими моментами. То Притула гарна людина, дійсно збирає, дануйте, він нічого не ворує собі в карман, а на благо все України. Люблю вас, цілую, до побачення.